Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Ви, як бачите, у мене на столі лежить звичайний штекер. Ну, той, що встромляється в прикурювач, хоч у розетку в машині. Всі гаджети, ну, називаємо так модним словом, що йдуть до машини, любі. Хоч компресор, хоч вентилятор, ну, зарядки всі йдуть з такими штекерами. Ну, вони різні. Ну, давайте скажемо, це <clears throat> зарядка, адаптер. Ну, наприклад, так я ну, всі отак і воно. Це мінус пружинки з боків і центральна плюс. Це і отсюда виходять з'єднувані дроти. Ну, на прикладі такого, вони маленькі є, різні. Ну, візьмемо у нас, ну, за приклад, такий штекер. Вони всі, я кажу, різні, але принцип дії один і той самий. Центральний плюс, з боків мінус. І <laughs> тоненький дріт, як дві нитки. Чому я цю тему підняв? <laughs> Зазвичай я не піднімаю теми, які є, ну, наприклад, вже в інтернеті, і щоб не повторюватись, я намагаюсь про це навіть не згадувати. Але, можливо, я не все дивився, можливо, є, ну, але я вирішив зняти ролик на тему оцього штекера. Ви скажете, що в ньому цікавого? Штекер як штекер, упхнув у розетку чи прикурювач, і хай працює гаджет, до якого він приєднаний. Все вірно. Включив і забув. Але не так тут то і було. У мене були пристрої, там ото для зарядки, знаєте, такий блок іде з трьома розгалуджувач, там дрот тоненький. На самому пристрої, той, що дає 5 вольт з 12, випрямляючий, там стабілізатор, там зовсім дроти. Коротше, були в мене моменти, і в коментарях пишуть поки що іде коротке замикання, провода загоряються, плавляться, і це дуже небезпечно, якщо розетка підключена без запобіжника напряму, або запобіжник стоїть на 20, 25, 30 ампер, то він не спрацював, горить проводка, лежить на На якоїсь підстилці, там якийсь коврик, чехол. Ну, багато таких моментів, де може бути займання. І це тільки із-за того, що тут тоненькі провідники, вони там ледь-ледь припаяні, і в тому гаджеті, ну, всі ви знаєте, це все зроблено як на швидку руку і для того, щоб продати. Але не всі, як кажуть, покупці або, вірніше, автовласники, ну, дивляться звертають увагу. Включив, працює і все. Потім згодом провод переламлюється, замикає. У мене таке недавно було, я поставив, чому я підняв цю тему. Всі пам'ятають, що мене, щоб не запотівала ляда, заднє скло, я користувався чим? Шваброю, вірно. Безвідказна і нічого там не замикає, ніякої електрики. Механічна, ручна. Але я поставив туди вентилятор. Подивіться ролик, декілька назад перемотніть, хто тільки зайшов. І згодом у мене перестав він працювати. Я впихаю у прикурювач, він не працює. А там усе під обшивкою, по порогу йшло, за лівою задньою картою. Коротше, до сих пір я не зрозумів, а два з'єднувальні дроти як перерізані ножницями. Ну, звичайно, я десь або потягнув, або коли закривав карту, передавило, дроти не замкнули, а як наче ножницями перерізано. Ну, вони тонші, тонші. Удвічі, втричі, ну, дві волосинки. Звичайно ж, економлять там хлопці. Мідь не ложать, а якісь там чуть ли не з фольги. І він в мене не працював. І коли я знайшов, що провод перерізаний, ну, трохи якось забоявся. Думаю, а якщо б вони з'єдналися, получилося б КЗ, коротке замикання, а в мене підключена ця розетка до запобіжника пічки, а там, як ви знаєте, стоїть запобіжник на 20 ампер, ну, той, що вмикає, перемикач на пічку, до нього підходить через 20 амперний запобіжник. І я від нього приєднав цей прикурювач. Я сам ставив. В моїй Таврії не було ні одного, ні розетки, ні прикурювача. Зараз в мене їх три. Є на цю тему ролик у мене і не один. Ну, можу нагадати, для чого я зробив три. Один це в мене був для відеореєстратора. При вмиканні запалення реєстратор вмикався, ну, разом з пічкою. Пічка також не працює, поки не вмикнеш запалення. Потім одна в мене та, що вмикається напряму тільки через перемикач. І третю я зробив без перемикача, а від акумуляторної батареї, але із товстим проводом для таких моцних гаджетів. Ну, це я вкратце я розказав. А тепер що ж у мене із цим штекером? Ну, я провода то з'єднав на вентиляторі, але ж я, як кажуть, боятися не перестав, тому що, можливо, в другому місці перемкне. І запобіжник не спрацює, там у запобіжнику палець дрот, ну не дрот, а та пластина. Ви знаєте, що якщо там написано 20, це йому на 40 ампер, щоб він спрацював. І тому, але ж на вентиляторі, я ж кажу, звичайний стоїть. Ну, це в мене я приклад взяв. От такий. Звичайний штекер, припаяний два дроти і все. І я почав шукати вихід. Ну, думаю, потрібно усередину, у цей штекер поставити запобіжника. Ну, десь тут всередині знайти місце, впаяти там на 10, на 5 чи на 7, ну, який є запобіжничок, і щоб він у мене спрацьовував раніше, чим той, що йде на пічку 20 амперний. Ну, коли я розібрав той, що в мене на вентиляторі, там практично нікуди його і впарювати, цей запобіжник. Я крутив, вертів, не, ну, думаю, де-то на дроту посажу по дорозі до вентилятора. Ну, думав, думав, поки не натрапив в магазині, автомагазині, а такий штекер. Я його вже розібрав, щоб час не гаяти. Ось гвинтик. І дивіться, що це за штекер. Я його спецом не повертаю, а тепер повернув. Дивіться, тут іще стоїть світлодіод.
Уже приємно. Вмикаєш, він світиться, не забудеш. Ну, вентилятор то видно, що, ну, давайте скажемо так, він там шумить, гудить, але коли світиться, ми знаємо, що в нас щось підключено. Ну, я все роблю, щоб при запаленні вимикалось, але в мене є розетки, які і напряму ну, я тільки що при цій розказав розетки. І тому цей світлодіод нас попереджує, що воно включено. Це дуже, ну, важливо. Але це не все. Чому я його взяв і рекомендую вам? Дивіться, дуже, дуже у нього приємна форма. Дивіться, бачите, як зроблений? На конус. Добре його брати за цю виємку, за ці уші. Такі ж гладенькі, ті, що стоять, ідуть за них, гладенькі, їх і впихать воно коротеньке, і витягувати у руках склізіть, чи ну, слизькі, скользить, скользить, слизить. Так от, цей, от тут ще зроблені зубчики, удобно брати, питань нема. Але це ж ще не все. Дід же все-таки не зупиниться на тому, що я замислив. Запобіжник. Мені потрібно, у мене 3 метра дроту, попід сидінням, попід порогом, там, де йдуть карта ззаді, там пластини, от перерізали, передавили дрот, добре, що не замкнули. І що це за штекер? Відкручуємо передню гайку, бачите? От. І вже зразу ви побачили. Всередині стоїть запобіжник. Ви розумієте? Ну, додумалися ж. Я не знаю, наскільки він ампер, та мені і не цікаво. Мені не цікаво. Мені не цікаво. Я знаю, що ця дротина, вона, ну, давайте скажемо, у декілька раз, ну, щас, тоньше, чим той. 0,2 вроді ампера. Дивіться. Чи 2, наверное, 2 ампера.
Зараз подивимося через лупу. А то я і вас збиваю, ви не будете знати і сам не знаю. Зараз подивимося через збільшуване скло. Дивіться, що тут написано. Так. Ага. Ну, 250 вольт і 10 ампер. О, дивіться. Ну, давайте і вам покажу через збільшуване. Або так напряму. Якщо ви мені не вірите. 10 ампер, 250 вольт. Ну, все зрозуміло. 10 ампер якраз те, що потрібно для любого гаджета. Так? Ну, вже ж не 20, менше, ніж те, що на 20, так? Що всередині? Ну, тут знімаємо такий фіксатор, шайбочка, вона держить його в кучі. Роз'єднуємо викруточкою, роз'єднуємо і легко перетворюється на дві половини. Ага, є таке діло. Дивіться, що всередині? Ну, звичайна пружина, куди упирається запобіжник. Запобіжник, бачите? О. Дивіться, бачите? І дві бокові пластини. Бачите, одна, скажімо так, вільна, а друга припаяна до світлодіода. І центральна пластина також припаяна до світлодіода. Ну, я не буду давати сюди 12 вольт. Ви розумієте, що він буде світитись, і тут питань нема. Єдине, що, ну, скажу вам, ціна його дуже мала. Дуже. Я думаю, він буде. Ну, тут одна ідея. Тут одна ідея коштує кошти. 21 гривня. Ви розумієте? Ну це считай, що даром. Считай, що даром. Ну, мене більше всього. Ну, якщо купити окремо світлодіод, Він, напевно, стоїть такі кошти. Окремо цей пружинка, все це потрібно зробити, то він, ну, повинен коштувати гривників 50, так мені кажеться. Ну, він своя ціна у нього, ну, можна сказати, не забільшена. Не забільшена. Мене вона задовільняє. Така ціна 21 гривня, і все мене влаштовує. Тільки що погано, що потрібно припаюватись, щоб сюди завести дроти. Тут вроді стоїть іще, ну, вона дубова, взагалі не гнеться. Дивіться. Дивіться, я не можу зігнути. Ну, видно, пластмаса. Нема в неї гуми або каучуку нема. Бачите, він повинен бути м'якенький цей хвостовичок. Ну, добре. Тут добре. Сюди два дроти, два дроти. І єдине, що потрібно, припаятись до цієї пластини. Ну, звичайно, що це в нас мінус маса, і до цієї, до центральної пластини. І дивіться, що в нас виходить. У нас виходить, що це штекер із запобіжником і контрольним світлодіодом. Дивіться, закриваємо. Легко. О, все. Тут гвинт. О, вона вискочила. Гвинтик. Сюди закидується пружина, звичайна, звичайний запобіжник і кільце скріплююче. Дивіться. О. Пружина слідом іде, там вона пружина трошки вони зробили багато місця для пружини. Ну, добре. Воно зараз своє місце знайде. От. Так. І наконечник. По різьбі завинчує. І вона, дивіться, працює. Працює, ну, гвинтик сюди. Я про що? Як, ну, тема ця іде Не тому, що може або не може десь за провід замкнути чи перетертися, а просто для свого заспокійливості своєї, то краще усе, що у вас чи в нас стоїть підключено на таких штекерах, знайти чи в магазині, чи на базарі, купіть отакі штекера і перепаяйте. Дуже зручно брати в руки. Світлодіод. І стоїть, туди можна любий поставити. Тут стоїть на 10, можна на 5, можна на 2 ампера. Ну ви, як кажуть, будете або будем спати спокійно, навіть коли забудемо витягнути його, то там буде чи планшет підключений, чи що там ще? Ну, що хочеш, може. Підключено, я ж вам розповідаю. Все що іде через прикурювачі і через. Ну, забув вимкнути, осталося. Ну, тим більше, що світлодіод нагадає, що витягне, його потрібно так ставити уверх, щоб видно було. От. І запобіжник не дасть зробитися халепі. Тому я рекомендую, якщо я його ну, вже придбав, то, звичайно, я його поставлю на ті речі, які в мене стоять на цьому непотребі. Це непотреб. Я завжди не довіряв цим речам, тому що нема запобіжника. А тепер дуже просто. Як кажуть, замінити, перепаяти і забути. Поставив і забув. Це я трохи відволікся, але, думаю, краще розповім раніше, чим комусь буде вже запізно. Я розповів це, трохи забігши наперед від нашої актуальної теми бензонасос. Бензонасос у нас уже у мене зібраний. У мене там є ідея зробити із двох різних марок ковпачкового і пекаря зібрати із двох частин, одна з одного, друга з другого, і зібрати один насос для того, щоб він не перегрівався. Тому повторююсь, тому що йде спекотне літо 25-го року. Нам потрібно, щоб машина не відмовляла, коли буде дуже спекотно. А нас чекає 25-й рік із спекотним літом. Ну, так кажуть, ну, метео спеціалісти по погоді, що літо буде спекотне. Ну, подивимося. Але все-таки потрібно, щоб бензонасос відповідав своїм вимогам, не перегрівався. Там у мене є і ну, деякі пояснення, чому він перегрівається і що потрібно зробити. Ну, це тоді, коли ми повернемось до цієї теми. А поки будемо закінчувати на цю тему ролик. Думайте, пишіть коментарі, що ви на цю тему думаєте, потрібно тут запобіжник, не потрібно, може, в кого вже стоїть. Ну, пишіть, коментуйте. Ну, ставте лайки діду за те, що знайшов час і розповів вам про таку цікаву річ, нагадав і рекомендую. Тож, тому що я бачу і знаю, що це дуже велика халепа, коли після нього десь коротить, а тут немає чому спрацювати, так як спрацьовують запобіжники. Бачите? Ну, ставте лайкосики. На все добре і до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.